Здравствуйте, друзья, здравствуйте. Меня зовут Сергей Андрющенко. Мы с программой «В гостях у» сегодня на замечательной площадке. Площадка называется «Агроцентр» компании БАСФ Терезино. Я хочу сказать, что, по моему мнению, это одна из самых первых таких серьезных профессиональных площадок в Украине. Я могу ошибаться, но из того, что вот я видел здесь с самого начала была заложена очень интересная и очень важная для любого профессионала-агронома работа, и она проходит стабильно из года в год. И сегодня мы встречаемся здесь и поговорим о самых насущных вопросах, как всегда, о проблемах на культурах, которые нас интересуют. В первую очередь это пшеница, ячмень, немножко о сое поговорим, немножко о рапсе, немножко о кукурузе. Сегодня в нашей работе нам поможет руководитель агроцентра Лукьянец Александр. Он работает в компании БАСФ и курирует эту замечательную площадку. Саша, немножко расскажите об, об агроцентре и о том, что мы сегодня, о чем мы сегодня будем говорить.
Агроцентр е, створила компанія БАСФ одним із перших, який знаходимося, е, знаходиться в центральному регіоні, де ми зараз будемо з вами проводити, скажімо, сесії такі невеличкі по культурах. Ем, Скажімо, інструмент е, цей створений був як для продавців, так і для технічного відділу, е, так і для м, клієнтів саме. Тому що проводимо е, навчання ми як і для своїх колег внутрішні, так і проводимо навчання для партнерів і е, наших для дистриб'юторських компаній.
Дистрибьюторских компаний.
Так. І е, це в- хороший інструмент для відділу продаж, тому що е, не, не так багато площадок, де ми можемо побачити, як працюють продукти компанії БАСФ, інших компаній, порівняти, е, дослідити, як продукти нові позиціонувати. І Е, Вся ця вся інформація, яку ми накопичуємо, е, обробляємо її і далі, звичайно, нею користуємося і ми, і, і відділ продаж, і маркетинг, е, який
Ну, центр работает круглосуточно, да? Тут же всегда есть люди, с которыми можно подъехать, посмотреть.
центр. Звичайно, центр працює постійно, і тут е, постійно е, працюють люди як штатні, так і хлопці, які нам допомагають, наші асистенти, які зараз працюють от і на комбайні, ви бачите. Е, Наш агроцентр абсолютно, скажімо, не, е, не, не, незалежний від господарства, в якому ми е, розміщені, з яким ми тісно співпрацюємо. У нас е, гарні відносини із ними. Е, Але у нас, скажімо, повністю автономне наше, скажімо, і як дослідна станція невеличка, так і міні-господарство. Це можна назвати.
Закрытый цикл производства.
Повністю маємо закритий цикл виробництва всіх культур, маємо набор е, техніки своєї е, для того, щоб посіяти, обробити, зібрати і, скажімо, внести, внести добрива. Маємо також, ми зробили для себе такий семінар рум, для того, щоб якщо негода, ми маємо з людьми на полі сесію, погода не дає працювати, ми можемо, маємо можливість сісти на вісімдесят чоловік, розміститися і працювати з людьми. Ми маємо мікроскопи, ми маємо бінокуляр, який ми можемо подивитися ті проблеми, які зараз, на, наприклад, нагальні, і треба на швидкоруч визначити. Ну, якщо це стосується якихось тонкостей, то, звичайно, це вже ми здаємо в лабораторію, працюємо з інститутом захисту, які нам можуть точно вже діагностувати ту чи іншу хворобу.
Ну что ж, начнем э, работать. Э, с какими культурами мы сегодня будем работать и о чем мы будем говорить сегодня?
Сьогодні ми розглянемо е, технологічні такі нюанси, скажімо, які, які будуть нам уже актуальні от у швидкому, скажімо, нашому майбутньому. Це пшениця, озима пшениця, скажімо, ми проговоримо по деякі нюанси технології. По, на кукурузі зупинимося, на сої розглянемо деякі нюанси, які зараз також актуальні. Ну і ріпак також обговоримо.
Ну что ж, мы перешли на пшеницу. Вы видите, замечательная пшеница. И, и вы прекрасно сами знаете, что сейчас уже началась уборка. И с уборкой сразу же возникают и мысли о том, что сегодня-завтра уже придется выходить в поле и с посевом. Вот. Поэтому мы поговорим о том, быстренько поговорим о том, что было на пшенице, какие нас преследовали проблемы и как мы выйдем из этих проблем э, в посевную.
Об этом поговорим с Сашей.
Якщо ми говоримо про технологію пшениці озимої, а саме захист протруйників, захист протруйниками зерна, то можемо, можемо сказати, що в осінній період цього року, скажімо, переслідували деякі нюанси із ранніми, із ранніми хворобами. Хто встиг посіяти в оптимальні сроки. Пшениця
Ты имеешь в виду прошлого года, осень? Минулого, угу.
минулого року, да, якщо ми заходили, скажімо, в оптимальні сроки і мали добре розвинені посіви, то, скажімо, інколи пшениці заходили в зиму вже заражені, перезаражені, скажімо, чи то септоріозом на, на ранніх етапах, чи то борошниста роса. Ну, скажімо, погодні умови цієї осені, минулої осені не, не сприяли, скажімо, розвитку інтенсивному хвороб, але ж це переслідує, скажімо, наслідки уже весняні, що ми можемо мати по весні. І саме, щоб захистити посів і упередити, спрацювати на упередження, потрібно працювати протруйниками, тому що те, що ми побачили у себе на посівах, де пшениці вийшли необроблені, ослабленими і, скажімо, ми спостерігали випадіння, то на варіантах на, і на фонових внесеннях, де мали Кінто Дуо, скажімо, от по, на цьому полі по сортах, то ми мали хорошу ефективність по зимостійкості е, пшениць. Також е, цей продукт Кінто Дуо добре працює проти е, снігової плісняви. Якщо будемо мати, скажімо, уже на майбутню зиму гарний сніговий покрив, і також осінній період дасть можливість розкущити і щоб пшениці війшли сильними в, в зиму. Є ризики, що може бути випрівання цих посівів, скажімо, саме за яке може бути спровоковане сніговою пліснявою. Тому тут із продуктом, з протруйником Кінто Дуо ми вирішуємо це питання, знімаємо. Норма витрати його два з половиною літри на тонну іде. І продукт також знімає офіобольозні, фузаріозні гнилі, які можуть потім сказуватися і на ламкості стебел. Скажімо, продукт от із варіанта сноп вирваний, де ми не оброблювали Кінто Дуо, ну, маємо дещо слабше розвинену кореневу систему. Якщо ми порівняємо із варіантом, із варіантом, де вносили Кінто Дуо, ми бачимо трошки більш розвинена коренева система. Звичайно, це відбувається на ранніх етапах, відбувається захист зерна як від внутрішньої інфекції, так і поверхневої, яка може знаходитися безпосередньо в ґрунті.
Якщо ми говоримо про застосування протруйників на озимих культурах, то тут слід також затронути тему систіви. Наш інноваційний продукт, який має в собі в своєму складі діючу речовину флуксапіроксат, це група карбоксамідів. Сильний продукт, досить, який ми позиціонуємо як фунгіцид, але він наноситься на зерно як протруйник. Саме із цією метою робимо для того, щоб також дати інструмент виробничнику звільнити свою техніку у весняний період, ранній весняний період, і, скажімо, не працювати от у, по в раннє внесення, не захищати ранній листок фунгіцидами листовими, тому що систіва буде захищати до флагового листа листи, як то ячменю озимого чи пшениці озимої, до флагового листа. Далі ми працюємо уже фунгіцидом листовим по флаговому листу, тридцять сьома тридцять дев'ята фаза, і захищаємо посіви до, скажімо, уже до наливу колоса. Ну от ми можемо побачити на цих двох снопах стандартна технологія, стандартний протруйник і внесення по флаговому листу. Ми бачимо сітчата плямистість, фактично по пошкодила всі листи по всьому ярусі. І ми бачимо дещо, скажімо, де-не-де ми маємо очаги, але низ чистий, ви бачите, і верхній ярус теж, якщо ми порівнюємо оці от два снопи і лист, по листю навіть зараз можна побачити, що ячмінь дозрівав на період уже наливу зерна, не мав зараженості сітчатою плямистістю. Це те, що стосується протруйників на пшениці. Після посіву зразу ми можемо рекомендувати наш гербіцид «Марафон», який ми позиціонуємо в осіннє внесення. Його норма витрати чотири літри на гектар. Продукт має дві діючі речовини – ізопротурон та пендиметалін. Продукт чудово працює проти як злакових бур'янів, так і дводольних. Ми можемо це подивитися і в нас на полі, і ті клієнти, які в нас були, це бачили. І по відновленню весняної вегетації цей продукт зберігає свою ефективність, зберігає екран, і навесні господарникам не треба буде заходити в поле, і, скажімо, на цьому вони вже можуть техніку використовувати в інших цілях.
А при каких условиях обязательно его надо применять? Как обязательно вы его рекомендуете?
Потому что мы не знаем, какая будет осень, какая будет весна, но вот э, какие факторы обязательно надо учитывать и применять этот продукт.
Е, обов- Е, Звичайно, потрібно моніторити посіви і звертати увагу на м, засміченість полів бур'янами, тому що це е, той найважливіший фактор, який може, який е, попередник, е, ну, ем, е, звичайно, по- попередник е, може впливати на, скажімо, на, на набор е, тих е, бур'янів, які можуть бути на полі.
Предшественники здесь влияют, да?
І, звичайно, чи вони підуть раніше, чи вони підуть пізніше. Якщо вони пішли уже із осені, то ми будемо мати сильне пригнічення озимої пшениці. Тому, звичайно, є, е, оце саме той е, найважливіший фактор. Якщо е, ви маєте три листки пшениці і вже є е, бур'яни, е, сім'ядолі, потрібно заходити працювати із е, гербіцидом.
Температурные режимы позволяют нам работать.
Температурні режими, е, режими дозволяють, так як ізопротурон, да, він має досить е, широке вікно застосування, він фактично від нуля градусів по весні він починає працювати. Весною, скажімо, цей період, коли ми працюємо, таких критичних скачків температур ми не спостерігаємо чи, чи морозів. Тобто у, в кінець, е, кінець вересня чи то початок жовтня можна працювати і буде, буде ефективність е, висока цього продукту.
Если мы уже начали говорить об уборке, и об этом все думают, уборке пшеницы, колосовых, то, конечно же, сразу же у производственников возникают и вопросы о том, как сохранить урожай, как и когда продать, и, конечно, почем продать. И сегодня э, ведущий эксперт компании «Агрител» Александра Суслова появилась сегодня не случайно. Мы ее пригласили, чтобы поговорить именно о тех вопросах, которые касаются конъюнктуры продукции, которую мы сегодня получаем в полях. Сашенька, пожалуйста.
Да, рада вас всех приветствовать сегодня в поле. Действительно, вместе с началом уборки мы отмечаем изменения на рынках. И если в прошлый раз, буквально вот ровно месяц назад, мы говорили о том, что цены достаточно высокие, они очень высокие были, и не только в Украине, но и в мировом масштабе.
Мы рекомендовали заключить и
Да, мы советовали зафиксировать хотя бы какую-то часть своего урожая через форвардные контракты, если есть такая возможность. И те, кто это сделали, я думаю, не прогадали, потому что сейчас цены значительно снизились. И в большей мере это снижение связано э, не только внутренней конъюнктурой, уборкой урожая в Украине, но также и мировыми э, действиями на мировых рынках. То есть если мы возьмем Америку или Европу, то цены после вот этих максимальных высоких уровней, они очень снизились. И если в Америке кукуруза снизилась примерно на двадцать процентов, то э, в Европе там кукуруза, пшеница в среднем там шесть-семь процентов снизились. Соответственно, это ока-, э, сказалось и на украинских ценах. Э, это также можно увидеть на графике изменения цен. Ну и что же сейчас делать? Что нам делать с этими ценами, куда мы движемся? Э, прежде всего, сейчас еще не такой уж плохой уровень для того, чтобы зафиксировать какой-нибудь урожай, э, какой-нибудь объем урожая, э, кукурузы, сои или подсолнечника. Кукурузы почему? Да, действительно, кукуруза снизилась, если мы возьмем цену будущего урожая. Но сейчас уровень достаточно привлекательный. Уровень сейчас близок, э, к стоимости пшеницы второго класса, и это говорит о том, что кукуруза достаточно высока в цене сейчас, потому что, э, нормально, когда у нас, э, пшеница все-таки дороже кукурузы.
Ну да.
Сейчас ситуация немного другая, и если есть возможность, то было бы благоразумно зафиксировать какой-то объем по кукурузе. А что касается сои, то, опять же, если есть возможность, лучше фиксировать уровень сейчас, который мы отмечаем на си пи ти, это около трёхсот восьмидесяти долларов с тонны, и это достаточно высокий уровень, учитывая также то, что, э, соя в США все еще находится на высоких уровнях цен, она действительно снизилась, как и все остальные культуры, но все же она остается на высоком уровне. И пока нету глобального какого-то снижения, есть смысл зафиксировать какой-то уровень сои. Что касательно подсолнечника. А, это очень интересная культура, так как цена подсолнечника очень зависима от спроса внутри, на внутреннем рынке. То есть, э, мы на экспорт продаем в основном масло подсолнечное, и, э, у нас все переработчики, они покупают подсолнечник внутри страны. И сейчас, если фермеры в целом хотят получать за тонну подсолнечника одиннадцать тысяч, то цена масла, она снижается в мировом масштабе, и это также отражается и на переработчиках. И, соответственно, при таком уровне цен для переработчиков вообще невыгодно перерабатывать. Поэтому все же мы ожидаем, что цена подсолнечника должна снижаться, потому что, э, спрос, просто спроса будет мало из-за того, что рентабельность переработки подсолнечника очень низкая. И если у фермеров есть возможность, э, тоже зафиксировать каким-то образом через форвардные контракты, э, подсолнечник нового урожая, то все-таки сто...
Часть, часть нового урожая.
часть нового урожая, не весь урожай, конечно, но есть смысл это сделать и зафиксировать часть урожая.
Угу.
Продолжая тему по ячменю, которые все-таки уже начали убирать, и объемы сейчас большие, как всегда, как обычно, первыми культурами, которые убирают, у нас идет рапс и ячмень. И сейчас такая ситуация с ячменем, почему цены такие низкие, и все знают, что они сейчас очень сильно упали. Потому что большинство пытается продать как можно скорее этот ячмень. Предложение просто колоссально огромное.
Зашкаливает.
В портах уже даже просто он, порты полностью загружены ячменем, отправляют его на Саудовскую Аравию. Соответственно, цена сейчас упала, ну, чуть ли не до ста двадцати долларов на си пи ти. И все же это очень низкий уровень цен. И рассчитывать на то, что цена ячменя, она э, упала, сейчас на низком уровне находится. То есть если мы и думаем о том, что будет э, снижаться ячмень, то очень медленно. То есть больше к тому, что э, нужно все-таки, если мы хотим получить хорошую цену по ячменю, все-таки лучше подождать э, где-то со середины августа, конца августа и сентября, когда все-таки э, Саудовская Аравия полноценно выйдет на международный рынок, она начнет покупать этот ячмень и, соответственно, возможно, еще некоторые изменения цен в сторону роста. Но и не стоит забывать о Китае. Как мы говорили, Китай перенасыщен зерновыми и остатками, но все же вот за последнее время уже несколько суден с ячменем было отгружено из Франции, и одно судно из Украины было. Вот, поэтому Китай пока еще остается на рынке ячменя, и если спрос будет э, расти, он будет выше, то тогда можно уже рассчитывать на то, что и ячмень внутри страны сможет вырасти немного в цене. В завершение хочу продемонстрировать э, цены по си пи ти основных культур. Это цены нового урожая. И э, в красные числа это изменения за месяц. И все могут видеть, что действительно цены значительно снизились в пределах месяца.
А я хочу в двух словах э, сделать такой небольшой анонс. А, так как эта тема очень интересна сегодня для производственников, мы вот с компанией Agritel решили э, создать новый информационный продукт, когда мы будем стараться очень часто и эффективно информировать э, в первую очередь производителей продукции о тех ценах, о той конъюнктуре продукции, которая сегодня существует в Украине и в мире. И для этого на Фейсбуке скоро появится новая группа, в которую, в которую будут приглашены и трейдеры, и производственники, для того, чтобы все время обсуждать эти вопросы и держать их в самом в курсе своего внимания. Так что я думаю, что на следующей неделе мы уже объявим, где и как называется эта страница.